сто п'ятдесят млинців замовили наші дівчата саме на восьме березня на інтернаціональний захід на зустріч весні. Але як би я завжди не намагалась показати подію, люди завжди, побачивши їжу, просять рецепт. Ось так беру муку, яйця, цукор за смаком, дрібка солі, кладу дріжджі, декілька ложок олії, на молоці замішую, ось таке тісто рідке, через годину отаке воно пишне. На сковорідку і ось такі ажурні і легкі вони виходять, начиняти можна будь-чим. Сьогодні у мене будуть карамелізовані яблука. Просто протушкувала і ось так загорнула трикутничками. Можна робити будь-яку форму. Ну, а в корзинку це вже фантазія творча. Інші млинці в мене з грибами, і я їх роблю у формі ось таких етнічних мішечків. Зав'язую спагетті. Раз їх відварила, як говорила бабуся, і ось так можна зав'язувати. Взагалі, у мене точної пограмовки немає, принципи приготування. Щодо млинців, як говорила бабуся, то не жалій яєць. Ну, а ввечері ще один захід. Ось вам восьме березня. Зі святом, подруги!